Дорогі білоцерківці, дружньою громадою вихованців гуртка «Оберіг» напередодні величного свята, свято, яке, напевно, очікує кожен в цьому році, свята Великої Пасхи, ми хочемо привітати вас з цим святом і побажати того, щоб в вашому серці і вашій душі назавжди оселилося тепло і добро. І бажаючи вам цього, разом з нашими вихованцями ми пропонуємо вам прикрасити пасхальне яєчко технікою декупажу.
Писанки, крашенки.
А в кого в сім'ї розписують писанки?
Малюнки.
А чим розписують писанки?
Писачком.
Писачком і воском, так? Ми з вами попробуємо зробити яєчко методом декупажу. Але у нас будуть природні використані складники. Яєчко потрібно зварити спочатку. Серветочка, клейстер, який ви самі можете зварити. Зазвичай береться 2 чайні ложечки на 50 грамів мілілітрів водички і заварюється клейстер. Потрібно взяти серветочку, яка вам сподобалася, і вириваємо фрагментики тих квіточок, деталі, які ви хочете прикрасити своє яєчко. Далі беремо яєчко, змочуємо його, приміряємо, де у нас буде ваш елемент приклеєний, і притискаємо. І водичкою приглажуємо. Спочатку водичкою, а клейстером ми будемо потім закріплювати. Беремо клейстером і зверху клейстером покриваємо, щоб воно міцніше трималося. Вам подарували подарунок. У вас залишилась така гарна обгортка. Ви її не викидаєте, і можна зробити з неї гарне декоративне яйце. Що ми робимо для цього? Нам треба взяти яєчко, так, і відміряти його висоту. Яєчко кривеньке. Через те, щоб точно відміряти, ви позначаєте вершинку яєчка. Позначили. Потім міряєте, берете папір, прикладаєте до верху і до низу. Але відрізаєте не від позначки, а трошечки більше, для того, щоб був запас. Поміряли. Проводимо лінію.
Відрізаємо цю смужку, щоб нам було зручніше. Відрізаємо її більшу, ніж потрібно нам. Скільки нам потрібно, ми зараз виміряємо на яєчко. Беремо це яєчко і обгортаємо рівненько. Обгорнули. Обгортаємо. Яєчко найбільш випукле у нас в центральній частині, тому ми в центрі проводимо дві лінії на відстані десь 1,5 см одна від одної. 2-1,5 см. Посередині провели лінію. І тепер до цієї лінії розрізаєте папір. По 5 мм такі смужечки нарізаєте. Ось так ми його, бачите, зрізали. А тепер це все треба буде сюди тако заклеїти. Для того, щоб сюди його все приклеїти, ми беремо клей ПВА, щоб було міцніше воно. Воно ж видуте в нас. І центральну частинку ми промазуємо клеєм. Тільки центральну. Центральну частинку і поміряли, да? Провірили вершинки. Вершинки провірили, да? І по колу ось так з'єднали. Промазуєте невеличкі частинки. Ну от 2-3 смужечки промазали, навіть можна одну промазати і легенько сюди ось так і притулили. Вони повинні всі сходитися до центру, до верхушечки. Зразу всі намазати, вам буде, ну, ні, в Коломиї. Якщо у вас, да, якщо у вас трошки була посередині, посерединку. Зробили яєчко, ось воно готове вже, да? Обклеїли так. А потім можна його прикрасити стрічкою. Декупаж серветочкою, а інше яєчко у нас папером від обгортки, від подарунків, які ми викидаємо зазвичай, а так ми використали для яєчка.